А вчора, 13 січня, виявляється, був дзвінок між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Франції Еммануелем Макроном. Під час розмови, в тому числі, повідомляє прес-служба президента України, обговорювалась можливість розміщення в Україні європейських військових контингентів. Ну, власне, ініціатива президента Франції Макрона, який уже скоро рік, здається, весною ще минулого року він це запропонував, якщо мені пам'ять не ізміняє. Ну, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Спочатку ми його послали фактично по-дурному. Зараз приходимо до того, що <laughs> ми, українці, закінчуємося, і нам потрібно мати лікоть побратимів європейських. Нам потрібна підтримка. Ну, не говорячи вже про те, що, як я вже не раз казав, якщо європейські контингенти, французькі чи інші контингенти НАТО війдуть на територію України, стануть таборами хоча б в Києві, Львові, Дніпрі, Одесі, то війна припиниться, бо Путіну нікуди буде рватися. Він з НАТО воювати не готовий. Війна припиниться в щитані дні, максимум тижні. Звичайно, непроста ця справа. Що тут сказати? Але цікава інформація вчора мені потрапила ввечері до рук. Виявляється, коли вирувала війна на Корейському півострові, там теж не з першого разу, ну це цілком природно, не з першого разу домовилися про припинення війни. Там було цілий набір раундів переговорів, і там позиція Південної Кореї, вона чимось перегукувалася із нинішньою позицією нашого керівництва українського, яке, пам'ятаємо, починало з того, що тільки кордони 91-го року і ніяких переговорів, потім хоча б лінія розмежування на 24 лютого 22 року. Зараз ми просто вже говоримо про те, що потрібні переговори про припинення вогню. Там теж таке було, там зривались переговори від того, що Південна Корея вимагала від американців, від всіх союзників відвоювати, звільнити всю територію Кореї.
Так, і переговори припинялися, знову відновлювалася війна. Ну, в кінці кінців приходили до усвідомлення розумної якоїсь позиції, що, на жаль, це неможливо. Комуняки вцепилися залізною хваткою у ту територію, яку вони контролюють, і очевидно, що треба вести переговори просто про припинення вогню, про те, щоб закріпитися і побудувати нормальне життя на тій території, які ми контролюємо. Вони, корейці південні в даному випадку. І це їм таки вдалося. І Південна Корея з тих пір стала одною з найбільш процвітаючих країн на планеті. Дай Бог, так само вийде і в Україні. І дай Бог, як у Західної Німеччини колись удасться воз'єднатися з усіма землями, які були окуповані ворогом. І не просто воз'єднатися, а ці землі просто прилинуть до великої України, тому що життя в основній неокупованій частині України буде значно кращим, значно престижнішим, значно більш привабливішим, ніж на цих окупованих землях.